Брюмастер. Брюмастера прибирають, це натяк на Урсу прямий. Причому, бо Брю супер класно стоїть в Урсу. Стакай, не стакай, там міси, пиво розливається, і він прям комфортний. І діспелити може, і підняти. <clears throat> Які ще варіанти? Давайте подумаємо. Дровка потенційно може бути? Може. Ми бачили те саме, це ж була якраз та перша гра, і саме проти панд, і там дровка, здається, зникла якраз таки від Титана. Але потенційно вона може з'явитись. Блокують ВК. Ну, ВК...
Врейскіна згадали, да.
А мені не подобається ВК, чесно скажу. Енеса беруть, ну тепер дровку не хочеться. Він чотири мілішники. Ну, Урса must have.
Урса прям гарно заходить.
Да, да.
Я просто згадую, на чому ще Шад грав, що йому таке подобається.
Тому що ти.
От якийсь Chaos Knight, може. І він грав не, не так давно на ньому.
А, блін, ні, ну троль, троль помий, троль помий.
Та ні, ЦК теж нормально.
Я сам сказав і самому аж самому захотілося просто піти помитися.
Троль в середньому помиє, да.
Блін, Урса...
Б С.
Бладсікер.
Клас проти Найтсталкера, це супер крутий герой. Енес тупо не грає в доту.
Загалом, да. Але ж там ще чотири, ну, челіксона бігають.
Це як з Пангольєром. Ну оце та. Я думаю, розрахунок супер простий. Ліна має впоратись з ДК, БС має впоратись з НСом. Далі розбираємось, як воно буде. Ем, я не бачу, чим тут зупиняти, наприклад, великого біста. От просто не бачу. Який може зібрати швидкий pipe, і він просто йде вперед, і у них все класно.
Короче, ми приходимо до того, що неоднозначно тут.
Ну так. Да, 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 дуже.
Але трошки більше я все ж таки віддав би драфту праворуч. Шада можуть на ФП забрати дуже швидко.
Ой, Шада побили, Шада побили, ще й ФБ для Лайса.
Угу, у нього грань на
Ні, ну я згоден з Петєю, в цілому дев'яносто дев'ять на один, Петро.
<laughs>
Да, да, от я ж, я ж кажу, чи, чи вплинула попередня гра на прийняття цього рішення? Чи може десь там, знаєш, на, на дев'ятому, там, десятому він такий пуньк, один skill point, про всяк випадок. Тому що по шапці отримав разочок.
Каорі загинув, Шаду не вдається тут розміняти. Ой, а він качає Silence в два, а це
Ну це під Shadow Demon, це е, зрозуміло. І реально стоїш перших там п'ять хвилин, і в тебе страждання, в тебе суцільний біль.
Угу.
Ти там щось на досвіді постояв, десь войдом кріпа добив, може, якщо там повезло, ти під вежею опинився, може там ще щось з ручки подобивав, але чисто стоїш, терпиш. Да, тут гарне вбивство Ірейза. Знищили, да, прибрали з цієї мапи.
вихід на Найтсталкера, підховали, зараз Silence. Тут Q B F I і Ліну стягнули. Є, влучив корінням. Демеджу дати. Непогано.
Ти готував жарт про лайтстрайкери чи ні?
Бачите, ну, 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 не потрібен цей стан.
<laughs>
Ти бачиш, ну нафіга він потрібен. Все тут нормально.
Заревіли і відійшов.
Гарно, гарно. Тут шукали Ліну, мабуть, яка ліс фармила, але Q B F I їх знайшов перший. Буде помирати через Найтсталкера, але я думаю, що він не проти. Ультимейт Найтсталкер витратив.
Та взагалі, от тільки Санктіті цього робити не треба. Це зараз, ну, абсолютно зайве, абсолютно зайве.
Тут, о, диви, руптурка полетіла.
А от вона руптура. А тут вся команда, вони готові, вони готові. Стрибає, Тіні помиляється, він щось не очікував. Ліна туди опинилась як? І просто помирають
І Н С теж виживе.
Та, та,
navi, Н С
П'ять
та, всі, всі.
виживає.
героїв тут.
П'ять героїв тут.
Вони просто не знали про це і не думали, що таке може бути.
До Оверлорда сто золота, от беремо Оверлорд, беремо НШ і йдемо показувати, на що ми здатні. Друзі, нагадую вам, що ми дивимось там стрибок в Каорі. Ну все, він там уже без шансів не виходить. Дивимось цю гру за підтримки офіційного спонсора трансляції джі джі бет. Тримайте свою лінію, вболівайте за свого фаворита і не відводьте своїх очей, бо попереду нас чекає найцікавіше в цій серії.
Так, розв'язка цієї кваліфікації. М. Опа, тіні. Нормально, в кущі. Схопили.
Фір, Арор, щось, ну тіні збиває і контрініціює Титан.
У нього хреста.
Та, тут просто ідеально. Ще Н С натискає ніч Каорі. Дуже боляче, він без позиції С Д. Не помирає живий, але зараз помирає. І за к'ю бі еф ай далі йдуть, Санктіті не вдасться Т П. Це розсипало.
От, е, зверніть увагу, зараз насправді цікава річ відбулася, тому що з одного боку дійсно присутній контроль, а з іншого боку у панд зараз що було?
Мінус три.
Швидкий сталкер літучий, е, Д К літучий, е, і на прискоренні був ще тіні. Тобто, наче герої, да, які е, ближнього бою, але вони супер швидко змогли скоротити дистанцію. І все.
Це взагалі не то. Зараз грається чисто білдак Радік Б К Б Аганім Бладстоун або Радік Б К Б Аганім.
Ну да, йому потрібен Б К Б Аганім, щоб пробивати когось потенційно хоча б. Ну, це спеціально робить Q B F Y. Він іде, пушить лінії, поки він не помре, щоб показати героїв, щоб інші кори знали, де ворожі знаходяться кори.
Та, щоби спейс.
Іншого супорта знайшли. Ну, іншого варіанту немає як грати.
сто відсотків.
Повинні супорти отак от помирати, інакше будуть помирати всі інші.
сто відсотків. Та, та, треба.
Ну так, так, так. Просто підставляти когось, да.
You are doing very well. I'm very proud of you.
<laughs>
Q B F I ще такий підігріває трошки.
Ну, а що робити? Санктіті зараз на міді хоче підчепити когось Енеса. Енес — це супер круте вбивство. Якщо вдасться якось стоїть Санктіті.
Соло, мені здається, не вистачить.
Ні. Ні, не вистачить сто відсотків.
О, ні!
Ой, як його знайшли там.
А там він на варді! Ось о вард справа, прямо, і він зайшов в ШБ на варді.
А, він на варді. Ага. Сентрі не було, він просто вгадав, де він, він візі
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так,
Та, та, він просто
стоїть.
вони бачили, що вона натисла, і такий, ну вона може бути десь тут вичікувати щось.
стрибнув. Ну, оце, мабуть, воно.
Бум такий, я не туди взагалі біг. Зачекайте, зачекайте. Намагаються. А, там просто більш важливу ціль побачили, да, там побачили Сікера.
Ну, Б К Б є.
Ну, Сікера і так, і так туди, типу, вбивають, я так розумію.
Це як з Бумом було, коли він на Магнусі був із блінком. Типу, я купив Б К Б, яка різниця? Можливо, вдасться когось? Ні, шкоди просто не вистачає. Лейс навіть не помре.
Трошки, трошки не вистачило. Так прикро. Це так прикро.
А фіер непоганий, а тіні щось, щось, бум! З руки, з ноги, підсрачник не вдається. Мінус. <laughs> Та й вже, знаєш, у Бістмастера є оцей анімація атаки, коли він дає з ноги.
Да, там пендаля він дає.
Пендаля нормально. Я думав, може зараз підсрачником хоча б доб'є. Санктіті, мисливець.
Куди? На кого?
В даному випадку на привидів виходить.
На Енеса на приводі виходить.
На... Просто багато разів з... зустрічався з випадками, коли там гравці, які вже типу пішли на пенсію, і ми ще коли там по інтах подорожували багато, і ти сидиш там поруч з ними, вони такі: блін, типу, і цей чувак грає там в топ вісім інта, серйозно, да я ж можу, ну, не гірше. І там повертається. І все. І от, от тому, да, тому ми бачимо, що деякі гравці дійсно там ніяк не можуть залишити спроби е, пограти професійно на сцені.
Є така практика. Ну, я от останнім часом заходжу іноді подивитися. Це, знаєте, коли мені погано на душі, то зараз зачекайте, Санктіті, підчепили, підкоп, ну його не випустять. Це, це смерть лінії, смерть бісту, який прилетів.
<laughs> Прям розчавило.
Це можна друкувати.
Ну так, да, це, це має бути джі джі. І мені здається, не треба мучити зараз нікого і просто йти грати наступного, думати над драфтом.
Так ось. Реально важко такі ігри дивитися, чесно, бо знову ж таки, я кажу, коли є супротив, знаєте, хоча б якийсь, типу, промінь надії, що вони можуть зараз за щось схопитися, камбекнути, тоді ти такий, окей, дивимось, зараз може що вдасться. Тут,
Але ми в будь-якому випадку подивимося ще одну мапу, якщо що, да, і зробимо ми це разом з офіційним спонсором трансляції джі джі бет. Тримайте свою лінію. Як поки що панди взагалі тримають лінію, вони прям е, з заздрісною регулярністю б'ють героїв navi.
мені здається, вони просто не встигли в таймер, чесно скажу. Жодної реалізації біста, жодної, жодної ліни.
Так, Біст, ну, я ж кажу, тут загалом, і правильне запитання було від Єгора Белоні, що де, ну, чому домінатор?
Ну та чо.
Ти просто береш аганім, ти йдеш на Рошанів, ти починаєш постійно битися, тому що на початкових рівнях, коли немає блінків, ну, ці ж герої, вони кволі, всі герої, що праворуч. Да, сталкер може десь забігти, але саме забігти, але проти цього у вас є Бладсікер, якого ви взяли, типу, контрити сталкера. Ну, от зараз там вбили того Найтсталкера, це, звісно, добре, але, ну, це...
Та у нього тринадцять тисяч нетворсів. Єдине завдання натиснути одну кнопку і показати vision вбивцям.
Так, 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 просто показати vision.
Ну,
А.
І якщо вбити якогось титана першим, буде супер непогано на двох супортів напасти. Рутик і бі еф ай стрибає соло. Отримав dispel. Треба швидко вбити титана, не вдається. Ідеальний стрибок від тіні по двох. Розлом влучає, вже мінус Вілоу.
А де Бладсікер? А от він підходить і починає битись з Д К.
О, все, поїхали, поїхали. Бійка, бійка на всі гроші.
Що? Так Н С все, Н С все, так і Д К гниє.
Так, нормально, і треба далі йти добивати.
Бити Д К, він без Аегіса Сатанік, натискається Т П out.
Так, а все бусинки, все, все, все. Якось збити, ну, щось, ну, якось.
А я вам кажу, а я вам кажу, а Б С просто заходить в Крімсоні і Пайпі, і він не боїться.
А скільки байбеків було?
Два.
Три? Два?
Два.
Два, здається. Ну, я два помітив.
Від Q B F I і від Каорі, я правильно розумію? А можна Enter нам, будь ласочка, ми?
Та не чують тебе, я ж тобі кажу.
А.
Замутили тебе давно вже.
Та... І сталкеру з часом стає складніше працювати, тому що всі герої мають більше статів, і якщо він прям не цілеспрямовано фармив собі, там, не знаю, нуліфаєр, башер, знаєш, от щоб вгризатися і когось вбивати, то за рахунок власного приросту статів він вже...
Ні, Шад, ні!
Що, а, ти про те, що він тут вийшов?
Тікай, Тіні зараз стрибне! Тіні стрибок.
Тіні стрибає.
Б К Б, Шад, будь ласка, Б К Б, дають damage, живий Шад, досі!
Досі живий.
Допомогти щось якось, Б К Б, Шад!
І досі гарно.
Руптура, Т П out, щось засейвити.
А ні, він не встигне! Там ще й крітуля.
Кріт прокає. Оце хороший вихід. Еліна опиняється. Ні, невже отак це закінчиться з ним?
Добре, в них є два байбеки, все нормально, все нормально.
Єнес іде далі.
Без паніки, без паніки, все нормально, два байбеки присутні. Але це непри... це дуже неприємно, те, що зараз сталося, тому що вони ще й Black King Bar и використали, тобто після байбеків не буде максимальної бойової сили. Да, тут ще тягне час, намагається Міреска трошки його виграти, але гине і також до таверни на сімдесят секунд.
Без баю.
І він без баю помирає, да.
Так, просто не факт, що вдасться ще дві хвилини протриматися, от доки таймери пройдуть, доки гривні накапають, тому що, ну, набити гривні дві тисячі гривень кожному з них, знаходячись на базі, майже неможливо.
А зараз побачать всіх, бачать Енеса, він зараз буде злітати. Пішов стан, Вітюн стрибає, Б К Б натискається шадом. Тіні в руптурі, Тіні можна вбити, лагуну треба давати, Тіні уже помирає. Ліона намагалася знайти Вілоу, але не вдається. Точніше, вдалося. Тут забирають тим часом Титана. Він без байбеку.
А можна, можна битись, можна битись, можна переслідувати.
Треба йти у, у Бума Єрор. Чому? А вони бояться байбеків.
У них віжена немає там.
чотири в три. Б К Б нема у Бладсікера, ну да, і треба дефати
На, плюс база горить.
А, а плювати уже на Б К Б.
базу.
Там, коли немає тіні, тобі по факту фіолетово, вони не вб'ють БСа. Він не вб'є на Д К БСа. Бачить соло бум. Пішов Даст, натискається ульт Енеса. Ліну. Ліна в Дасті. Її не побачили? Ліну не побачили?
Ні, ні, нормально, вона там десь краєчком пробіглася.
Але забрали С Д в спину, але там вбили Ліона. Ліона знайшов Санктіті. Бум накричати на, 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 на Вітюна накричали. Фіар, продовження непогане, він тоснув свого Д К. Руптура пішла в Енеса, він не може літати, Б К Б. Від Д К, Д К розвалює боляче, дуже Шад намагається з ним битись. Треба якась допомога, але Д К вбиває двох.
Вбивають всіх, розсипаються navi.
Вони по, по райт-кліках вони просто перебивають дуже сильно.
Navi намагався на Блудсікері один-один битися проти Д К, <laughs> без шансів абсолютно. Ну і Леон байбекнувся, одразу прийшов, застанув всю команду. Що у Блудсікера нема байбеку, і вони просто зараз п'ятьох підуть останній барак нести.
Так, да, і насправді, насправді, це зараз непогано вирівнює, як мені здається, шанси для народжених перемагати, тому що зараз будь-яка загибель для Nine Pandas, вона так само остання, тільки для navi, ну, зрозуміло, що вони в будь-якому випадку в критичній ситуації. А от Nine Pandas, вони зараз можуть впустити цю гру, гарне приголомшення, ще треба продовжувати. Найтсталкеру буквально дві тички докинути, і все, він загине. Ні, він все ще живий.
Він живе.
Ліну втрачають дві хвилини без Ліни, Ліон підкоп по Бістмастеру. Так, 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 це все ж таки джі джі.
Не вистачило.
Вони били єдиного героя, у якого був buyback. <laughs> На що ви чіпаєте Енеса? У нього єдиного на мапі був buy.
Слухай, да, в таких ситуаціях, я думаю...
Якщо не вистачило на Енеса, то на інших героїв би точно не вистачило.
Ну так, це правда, це
Так що тут е,
Да,
правда.
таке. Без шансів.
я, я...
<laughs>
Там папа Драїч просив гру на паузу поставити, тому що в нього жінка народжувала.
Папа Драїч.
Та, це...
Так, так.
Цікаво, є хтось в чаті, хто пам'ятає Папа Драїча?
Не знаю.
Я думаю, є пара таких.
Па пару людей повинно бути.
Пара людей точно має згадати.
Ну, вони зараз теж сидять, так сивину чухають.
<laughs> Так, так.
І такі, да, були часи.
Це вже, це вже олди нереальні.
Old old, та, це...
Ну, це, мені здається, взагалі одна з перших епох е, взагалі от змагальної сцени.
Ух ти.
Да, Чен з'являється.
Ух ти. Чен для Каорі.
Темповано. Темповано. Я думаю, що це мідова темпларка, Doom Чен і Магнус ес де. От е, такі у мене.
Мабуть, так. Мабуть, так. І герой для Вітюна останній залишається.
Блін, ну не так багато героїв, які пограють в ер пе, Doom і Shadow Demon. Якщо чесно, назвати можна.
Насправді так. І вони найкращих героїв забанили. Це от Медуза і, і ВК, так.
ВК. Просто ВК.
Фантомка.
Фантомка з'являється. А оце цікаво.
Ні, тут мені драфт navi набагато більше подобається.
Набагато більше, та.
Я прям погоджуюсь.
Це Фантомка взагалі сміттєвоз.
Прям кратно більше подобається.
Тут прям впевнено скажу, що драфт в- в- знизу краще.
Ні, ну тут один.
Мене переконує в тому, що Earth Spirit в mid не такий вже й поганий. Я такий, да в цілому диви, ну шмар клемет, і там щось починаю тобі заливати.
<laughs>
А ти на мене дивишся, типу, чувак, просто замовкни, ну нічого не кажи.
Типу того.
Ну ти мене не переконаєш, це лайно. На, тут Ківіфай на, гарно душить його, дуже багато шкоди, і ще одна тичка, не вистачає фантомка, робить ФБ.
Душать, душать. А, не докастував.
Так погано.
Він уже от замахувався ручками і не сховав.
Да, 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 да. Там достатньо часу можна було виграти, щоб розірвати дистанцію з фантомкою, тим паче, що на перших рівнях там ножички ці дуже недалеко летять.
А, у Фантомки все ідеально. Тут е, і Брістлбек зараз виходить, і у Дума поки все не так, як треба, і Магнуса. Треба чекати, треба чекати, певне, fight, який знаходитись з Ченом, від цього відштовхуватись. Намагались під мідом щось зробити, поки не вдалося, на активну руну виходять, там на топі. Чен, здається, має забирати, а просто знищив Ліон під копом і відходить. Ліона треба забрати, він четвертого рівня, слухайте. Це має бути вбивство, melt, тичка, до побачення. Хороший фраг.
Нормально, да. За руну kill.
Стаків ешентів багато. Для темпларки це завжди важливо. Від цього вона розганяється прям набагато швидше. Тут знаходять Каорі, ніякої допомоги.
Ой, як боляче. На, одразу поїхали. І ще Ліон підходить, буде підкопчик. Так, і Рейз цей мінус собі забрав. До речі, Дум на місці, да, і підходить ще кью бі еф ай. Ну, добре, буде розмін, проте, звісно, нерівноцінний. Хоча, чому нерівноцінний? В цілому, навіть краще, напевно. Трошки для...
З якої сторони? Для navi?
Да, ну... Для navi, напевно, да, плюс-мінус, плюс-мінус, да.
Та, можна сказати, рівноцінно. Там з саппортами розмінялись, та й все.
Просто сапік в сапіка. Ульт Дум там не витрачав, нічого такого важливого не було втрачено. От зараз Санктіті може постраждати, хоча РП злітає в пана Гольєра. І непогано.
Не встиг виїхати гарно.
Так, так.
Реалізували РП навіть до блінка. Поки що чудово.
А як вони так опинилися в чотирьох на руні швидко? Я взагалі, чесно, я, знаєте, я трохи позіхнув, дивлюсь, а вони вже в чотирьох, ідеальний РП по пану.
А тут носорог їде.
Та, тут уже носорог заїжджає і
І сміх жиденяти, да.
буквально за...
А, ну можливо. Може він.
А він просто кемп профармив, але це добре, та, це добре. Все одно стрибок від темпларки. Ліона точно забирають. І когось би ще, от Ліончика, і когось би ще. Йдуть на Т два, можливо, на Т два в боті.
Немає більше нікого, бачиш, тут поруч. <clears throat>
Треба звужувати коло її фарму. Затискати, затискати, затискати.
Так, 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 так. Звісно, звісно, все, все абсолютно правильно кажеш. А, нагадаю поки що нашим глядачам улюбленим те, що ми дивимося цю трансляцію разом з офіційним спонсором джі джі бет. Вболівайте за улюблені команди та, головне, тримайте свою лінію. Тим часом.
Планують дефати, планують дефати. Побачив бум, має побачити Пангольєра, його сховали. Чи вистачить шкоди, підтягнули шоквейвом, але він встиг розкрутитись. Треба відійти, треба просто розкайтити.
І є ще час для того, щоб відійти. Він трошки застряг, але все одно гарно врешті ініціював в кью бі еф уай. Бігає Санктіті. І він отримує, він отримує на горіх зараз. РП є у відповідь, гарно. Магнус відвозить трьох героїв, їх наче побили. І все ж таки Пангулєра лише зараз, зараз забирають. Ліча також втрачають гравці команди Nine Pandas. три в три розмін. ПАшка. ПАшка доїдає все, що тут знаходиться. Да, вона не все вбила, але вона є тією, хто вижив.
Якщо віддамо і Торментора, і всі експи, то буде неприємно.
Попіклувались про це navi. Санктіті пішов, забрав соло Торментора. Каорі знову підставляється, натискається Hand of God. Вітюн, він за Єгісом Р П непогане по двох, треба шкоди якоїсь дати. Чайник летить, підвозить бум, але шкоди нема. Сховали фантомку, якщо я не помиляюся, підходить Дум. Буму боляче, Бум помирає, помирає Shadow Demon. Навіть Аєгіс поки не, навіть Аєгіс поки не вибили.
А де всі інші? А де всі інші? Де темпларка? Де, де все? Де... Це так погано було.
А Санктіті забрав Ліона в соло, але...
Ну, забрав Ліона, але з...
Я вітаю з цим досягненням, звісно.
<laughs> знову Р П, а нема демеджу. Нема Дума, нема темпларки.
Нема темпларки, да, яка б туди мала з мелду просто дати дві тички, і все, що було в Р П, все б загинуло. Navi знають, коли з'явиться Рошан, вони, бо у них темпларка, вони в курсі, що є там півхвилини, які можна використати на, ну, на свою користь.
Та, бо у них темпларка.
Так, темпларка, добре, а що...
Та не добре.
А це було... Це чому?
Недобре.
Чому?
Не розраховував, що Ліч покличе, що встигне якось відреагувати, відреагувати не вдалося.
Він думав, що він на реакції, він блінкується з рефракчером.
Так, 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 так.
А тут Force, Sinister Gaze, і він такий, о, що, як?
Я, я теж так думав, що він там, знаєш, побачить першу загрозу і такий чух, і зникне. Помилявся я. І ти.
І він.
Всі помилялись.
І він.
А там на Ліона напад.
В першу чергу.
Клятий Ліон страждає через Р П за всю команду.
Ну, от тобі Р П.
Отримуй! Ну, пішли точно на Рошана. Тепер без темпларки будуть пушити. Правильно роблять. Це єдино вірне рішення.
Мені здається, непогано, да.
І
Так вони заберуть?
І пінгують на казарму!
телепортів нема.
Хто це? Хто це моя бусинка? Хто пінгує? Молодці.
Хто це?
Ні, ну вони правильно оцінили, що ренжва там вона і так, типу,
І вийти треба. І вийти треба зараз. Вітюн, Дум, якось дати. Ні, тікай, шат, шат.
нормально, просто віддавайте все і забудьте, і ви забрали лінію, у вас зараз темпларка за п'ять секунд з'являється, і знову мож... Леон там buyback витратив. Тому все нормально. Зараз прям стабілізується.
Слухайте, ну інтелект на нашій стороні на один відсоток. п'ятдесят один на сорок дев'ять. один відсоток це небагато, але теж приємно.
А
То він підіграє.
Це...
після Рошана скільки буде? Як думаєш?
А отут запитання, думаю, що десь на відсотків двадцять ми просядемо.
<laughs> От. А Рошана забрали.
А це не важливо, ми ж то побачили до Рошана, <laughs> правильно?
То.
Ми більше пере- перевіряти не будемо.
А там спіймали Магнуса. Бум!
О, це неприємно.
От хоч вбийте, не розумію Каю Яшу в таких іграх.
Де, на кому?
На Магнусі.
На ману.
Ну, думаю, гарпун якийсь і того в дефенсі буде по...
На Магнусі Кая Яша.
Або Б К Б уже просто.
<laughs> Каспер взагалі залагав на ману, сікає, і у нього не, не складається в голові.
А я, знаєш, і в мене одразу всі там, знаєш, формули, числа, я такий, так,
Пазл.
І ерор, да.
е, так, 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 я такий щось там, я, це як поділити на нуль. Я думаю, а що, ну, наві, навіщо?
Що відбувається, та ж.
Думаю, чому? Ой, неприємно.
Неприємно. Личен поки на педалях просто натискає. А, клятий башер!
Ідуть в спину, ідуть в спину, план капкан, ідеальний, navi, напад зараз від Бума, стрибок кого? Альтсоло зреагував, яким чином Бум підвозить, треба Р П по двох героях, непогано, Темпларка намагається пробити, треба вбити, Ліона забирають, Ліч помирає, Дум поки що живий, Вітюн не може нікого зафокусити, але забирають Темпларку, без Темпларки демеджа нема.
Там з фантомкою, да, нічого не зробиш, вона досі жива, і вона зараз буде просто стрибати і доїдати всі ці решти команди navi.
І Брістлбека навіть не чіпали, він взагалі просто.
Так, так, так. Ну це джі джі.
джі джі.
Да, це ГГ. Цей ФП Магнус, ну не знаю. Дум пішов в Брістлбека, покотилося, Бум підвозить двох. Санкті, Кріт, треба Вітюна бити щось, у нього ще Аєгіс, поки damage взагалі не прокає.
Гарно, гарно. Ні, там Панг зараз всіх проштовхав, в них просто немає змоги нормально бити. Фантомка, там dagger закидає. Ледь живий Кюбіфай. Відходить Брістол, відходить Фантомка. Ще трошки на дистанції кортиків накидали. Ну і е, гра, ну, може зупинитися в будь-якої миті, я маю на увазі з боку панд, тому що вони можуть відійти, відновити ресурси і зробити все як треба. А, але вони не відходять, вони натискають smoke. Спочатку перевіряють варди під собою, натискають smoke і йдуть нападати. Все, фантомки,
Все, ТА без баю.
Фу-ху-ху.
фантомка просто, да, вбиває
І ще й Магнуса підчепили.
Обіцяли все.
парочку.
Це ГГ.
Так, це має бути джі джі.
Це мод Вітюн Prime.
Я в шоці з того, як грає Вітюн. Я серйозно кажу, я просто в шоці. Ну, чотири ідеальні безпомилкові гри. Що дві на лайфстілері, що
Так, це виходить, частина navi все ж таки, ну, поїде на Dream League, да?
живе. Блін.
<laughs>
Таки доїде.
Таки доїде на...
Доїде. Так, але же ж також грав навіть.
Так.
Да, грав.
А, ну тут велика
Та там половина.
Та і соло, та там можна це другим складом navi назвати взагалі.
частина. Та і соло. Це navi на другій
Navi Senior.
Святкуємо.
Navi Senior.
Свят... Святкуємо, каже.
<laughs>
Так.
Перемога!
Перемога,
Перемога.
Navi на дрімлізі.
потужна перемога.
Потужність на максимум.
Так, все, зупиняємось. Зараз далеко зайдемо.
Так, зараз далеко зайдемо. Добре, джі джі дійсно на... Не, він в соло виграв цю гру.
Ну, дуже гарний шлях народжених перемагати, хочу сказати, але, ну, саме в фіналі абсолютно без шансів якось виглядало.
Прийшов просто в соло.
Да?
Да, перша мапа була більш напруженою, але все одно достатньо однохвіртковою. А на другій мапі прям, ну,
Ну да, ти дивишся оцю серію, думаєш, та хоч best of сім, хоч best of дев'ять грай, та таке враження, що панди виграють все одно.
Так.
Одну мапу з п'яти вони забрали на цих квалах, правильно? два один? Ну да.